Четвер, 25 травня, це новини на ТВ-7. В окупованому Маріуполі діти в небезпеці. В інтернеті місцеві скаржаться на заробітчан, які чіпляються до дівчат. Лівий берег не впізнають його мешканці, мікрорайон Тихий знесено під нуль. Тим, хто повернувся у Маріуполь, нема де жити. Раніше патріот, сьогодні зрадник Олександр Білобоков, чемпіон змагань «Ігри нескорених», перейшов на бік окупантів. Усе детально у випуску. З вами Тетяна Писарєва. Вітаю. Наші вдома. З полону повернули воїнів з Бахмутського напрямку, 8 офіцерів та 98 солдат і сержантів. Вони билися за Бахмут і здійснили подвиг, який не дозволив ворогу наступати далі вглиб Сходу. Кожен з них – герой нашої держави. Маріупольці знову скаржаться на домагання від чоловіків неслов'янської зовнішності. Так, жінка в соцмережах написала, що заробітчани, яких в Маріуполі з кожним днем більше, чіпляються та пропонують непристойності не лише дорослим жінкам, а навіть неповнолітнім дівчатам, на вигляд яким немає навіть 14 років. За словами місцевих, псевдополіція квазіреспубліки на скарги не реагує. Приїхали додому, а будинку немає. Маріупольська родина повернулася в місто, але замість свого дому на лівому березі побачила котлован. Багатоповерхівку на вулиці Московській знесли під нуль. Надавати інше житло цим людям окупаційна влада відмовилася. Начебто квартира не була приватизована. Де тепер мешкати, родина не знає.
Вот тут, где наше должно быть. Вот. Ничего не узнаю. Просто ничего нет. Вот это наш дом. 30, Московская, 30.
А тим, в кого все ж таки житло залишилося, росіяни привезли шпалери вінілові 20 тисяч рулонів і подають цю подію як велич.
Привезли в Мариуполь 20 тысяч обоев для того, чтобы жители Мариуполя могли восстанавливать свои дома в первозданном виде.
Цинізм окупантів, як завжди, вражає: вбити десятки тисяч цивільних, кидати авіабомби, розстрілювати Маріуполь з кораблів, градів, мінометів, зруйнувати все місто і зараз казати про ремонт в первозданном виде. А тим часом на самої Росії люди в глибинках лише мріють про це. Але то таке, на росіянах же піар не зробиш, адже шпалери з Ленінградської області, а там навіть в Петербурзі історичні будівлі плачуть та тріщать. Золотий призер всесвітньо відомих змагань «Ігри нескорених» маріуполець Олександр Білобоков перейшов на бік окупантів і вже гастролює Росією. Його дружина слідча поліції працює у прокуратурі ДНР. Подружжя, яке кілька років переконувало українців у своєму патріотизмі та спростовувало звинувачення про підробку документів для участі в іграх, наразі можна впевнено назвати зрадниками.
Сьогодні Міжнародний день безвісно зниклих дітей. З початком повномасштабної агресії РФ окупанти вкрали дитинство наших діток, багатьох розлучили з родинами. На державному порталі «Діти війни» у разі необхідності можна отримати консультацію та подати заяву в один клік про зникнення дитини. Або скористатися мобільним додатком з пошуку дітей Reunite Ukraine, нагадує Національна поліція України. Вночі знову лунала повітряна тривога. В багатьох регіонах була загроза атаки дронами. Шахедами росіяни намагались бити по Київщині та Львівщині. 36 з 36 збила наша ППО. Відзвітували у повітряних силах ЗСУ. Українські янголи неба не дали шансів агресору. Усі виявлені повітряні цілі знищені.
Шановні мешканці Львівщини, ворог цієї ночі знову атакував нашу область. Величезне дякую ПВК «Захід». 10 шахедів збито.
Один загиблий та 6 поранених за минулу добу на Донеччині. Росіяни обстріляли Курахове з артилерії та ураганів, потрапили на територію кількох підприємств. Загалом 10 населених пунктів накрив ворожий вогонь. Різдво 25 грудня, а Водохреще 6 січня. Тепер українці святкуватимуть релігійні свята по-новому. Починаємо оновлений календар з 1 вересня. Таке рішення ПЦУ ухвалила на архієрейському соборі зібрання усіх єпископів. Він відбувся напередодні в Києво-Печерській лаврі. Вирішили, бо отримали підтримку українців. Напередодні запустили опитування в Дії, і тоді 58% підтримали цю ініціативу. Кредит у 3% річних для переселенців. Україна отримає 17 мільйонів євро від міжнародних партнерів на житлове кредитування для ВПО. Про це повідомила прес-служба Мінреінтеграції. Програма успішно працює з 2021 року. Понад 650 переселенців вже отримали такі кредити. Маріупольська вежа в Лего. Компанія може випустити набір деталей для будівництва маленької копії Маріупольської водонапірної вежі. Створена модель складається з понад 3000 деталей. Поки не приступили до масового виробництва, бо триває голосування. Необхідно зібрати 10 тисяч голосів на сайті Lego Ideas. На сьогодні це все. Більше інформації на нашому сайті. Також ми є у Facebook, Instagram і Telegram. Гарного вечора і тихої ночі. Не ігноруйте сигнал повітряної тривоги. Бережіть себе та своїх близьких.